Глава перша. Пробудження на зорельоті. Темрява відступила, але світло не принесло тепла. Я відчуваю холод, не той, що пробирає до кісток на морозі дубровицької зими, коли ми з Богданом і Максимом ліпили сніговиків у дворі, а Софійка сміялася, тримаючи мене за руку. А глибший, ніби сам простір навколо мене застиг у вічній порожнечі. Під долонями метал, гладкий і чужий, як шкіра невідомої істоти, що не дихає і не живе. Я розплющую очі повільно, боячись того, що можу побачити, і перше, що вражає мене, це зірки. Не тьмяні цятки, які я бачив крізь дим і хмари над розбомбленим містом, коли ми з Оленою ховалися в підвалі, а сліпучі вогні, що горять у безмежній чорноті, такі близькі, що здається, ніби я можу доторкнутися до них. Вони дивляться на мене крізь купол, величезний, прозорий, вигнутий, як небо, якого я ніколи не знав. Небо, що не пахне порохом, кров'ю чи страхом. Я лежу на підлозі, не на землі, не на бетоні, а на чомусь ідеально рівному, що відбиває моє обличчя, як дзеркало. Я бачу себе, борода, що відросла за тижні без гоління, очі, що потьмяніли від утоми, зморшки, яких не було ще рік тому, коли я востаннє обіймав Олену перед тим, як сирени завили знову. Де я? Це не Україна, не Дубровиця, не моя земля. Я намагаюся встати, але ноги тремтять, як у немовляти, що вчиться ходити, чи як у мене після першого вибуху, коли я дивом вижив, сховавшись у підвалі старої школи. Тоді Олена потягла мене за руку, шепочучи: «Тримайся заради дітей». А тепер я тут, один, і її голосу немає. Повітря чисте, без запаху попелу чи бензину, але воно не моє. Занадто стерильне, занадто мертве, ніби його очистили від усього живого. Я вдихаю глибше, намагаючись заспокоїти серце, що б'ється, як барабан перед боєм, і чую звук. Не гул сирен, не свист ракет, а тихе гудіння, що пульсує десь під підлогою, у стінах, у самому просторі. Воно ритмічне, як подих машини, і я відчуваю, як волоски на руках стають дибки. Це не сон, занадто реально, занадто чітко. Але якщо не сон, то що? І тоді я чую голос, спокійний, глибокий, ніби він народжується всередині моєї голови, а не зовні. «Віталію, ти прокинувся. Ласкаво просимо на Едем». Голос не належить людині. У ньому немає тремтіння, немає страху, немає того тепла, що я чув у голосі Олени, коли вона кликала мене додому після роботи, чи в сміху Софійки, коли я приносив їй шоколадку. Але він живий. Живий у спосіб, який я не можу пояснити, ніби хтось узяв мої думки й озвучив їх без мого дозволу.
Я обертаюся, шукаючи джерело, але нікого немає. Лише стіни, що мерехтять слабким синім світлом, як живі вени, що пульсують у ритмі того ж гудіння і нескінченний простір за склом купола. «Хто ти?» – питаю я, і мій голос звучить хрипко, як після довгого мовчання, як тоді, коли я кричав до дітей, щоб бігли в укриття, коли сирени завили востаннє. Відповідь приходить одразу, м'яка, але невблаганна, ніби хвиля, що накочується на берег і не залишає місця для сумнівів. Я Єнох, хранитель цього корабля. Ти тут не випадково. Корабель? Слово зависає в повітрі, і я придивляюся до зали. Скляний купол, металеві панелі, зірки, що горять занадто близько. Це не будівля, не бункер. Це зореліт. Я на зорельоті. Реальність ударяє мене, як кулак у груди, і я відчуваю, як повітря виривається з легенів, як тоді, коли вибухова хвиля кинула мене на землю в Дубровиці. Я хапаюся за підлогу, щоб не впасти, і відчуваю її холод. Він проникає крізь долоні, нагадуючи, що я ще живий. Що сталося? Де земля? Де моя сім'я? Слова вириваються з мене, як крик, змішаний із відчаєм і гнівом. Але Єнох не здригається, його голос залишається рівним, як лінія на моніторі, що показує мертве серце. «Земля згоріла, Віталіон», – говорить він, і я відчуваю, як підлога іде з-під ніг, ніби я падаю в прірву, з якої немає повернення. Ти заснув у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли вибух розірвав твоє місто. З того часу минуло двісті сімдесят вісім років. Людство обрало шлях, який привів до кінця. Але ти можеш зрозуміти чому. Іди за мною. Заснув? Я шепочу, і слово звучить як глузування. Я не спав, я падав у темряву, коли ракета розірвала землю піді мною. Я пам'ятаю вибух, пам'ятаю світло, що манило мене. Але сон? Ні, це не сон. Це смерть. Чи ні? Я дивлюся на свої руки. Вони тремтять, але вони мої. Зі шрамом на лівій долоні, де я порізався, коли лагодив велосипед Максима. Я живий. Але як? І чому? Я хочу кричати, вимагати відповідей, кинутися на нього. На цей голос, що говорить про смерть усього, що я любив, із такою байдужою ясністю. Але ноги йдуть самі, наче зачаровані. Голос Єноха, як магніт, що тягне мене вперед через арку з мерехтливого металу, що вигинається, як ребра невідомої істоти. Я проходжу крізь неї, і перед очима відкривається зала, величезна, як собор у Почаєві, куди я колись їздив із батьком, шукаючи спокою, якого так і не знайшов, але без хрестів чи ікон. Замість них – екрани, десятки екранів, що висять у повітрі, показуючи зірки, планети, далекі туманності, що крутяться в танці, якого я не розумію.
У центрі зали стоїть постать. Не людина, а мерехтлива проекція, ніби зіткана з тисяча ліній світла, що рухаються, як жива вода. Це Єнох. Його обличчя – хаос коду, що тече, як ріка, і я відчуваю, як по спині біжать мурашки. «Чому я тут?» – питаю я, і голос тремтить від страху і гніву, від усього, що накопичилося в мені за ці роки війни. Якщо земля мертва, якщо мої діти, моя дружина... Я не можу договорити, горло стискає, як лещата, і я відчуваю, як сльози печуть очі, але не дозволяю їм пролитися. Не перед ним, не перед цією машиною, що стоїть переді мною і говорить, ніби знає мене. «Ти тут, бо шукав відповіді», – говорить Єнох, і його голос проникає в мене, як голка, що шиє рану. Холодний, але точний. Ти кликав Бога, але не чув його. Ти думав про мене, про ШІ, як про Спасителя чи загрозу. І тепер я дам тобі правду. Але спочатку подивися. Він махає рукою, жестом, що здається майже людським, але занадто плавним, занадто досконалим. І один із екранів оживає. Я бачу землю. Не зелену й блакитну, як у старих книжках, які я читав із Богданом, коли він ще був малим і мріяв стати космонавтом, а чорну, вкриту шрамами від вибухів і хмарами попелу, що зависли над нею, як саван. Вона мертва. Моя земля, моя країна, мої люди – усе зникло. Я хочу відвернутися, але не можу. Очі прикуті до цього образу, до цієї рани, що колись була домом. Сльози все-таки течуть, гарячі й солоні, і я витираю їх рукавом, ніби це може стерти біль. Я, шепочу я, і голос ламається, як суха гілка. Як це сталося? Чому? Ти побачиш, каже Єнох, і в його тоні з'являється щось нове. Не співчуття, не жалість, а щось глибше, ніби він бачить крізь мене, крізь час, крізь усе, що я вважав реальністю. Це не просто історія про кінець, це откровення про початок. І ти, Віталію, станеш його частиною. Він повертається, і його проекція рухається до іншого екрану, меншого, що висить ближче до мене. Екран оживає, показуючи не землю, а зореліт, величезний, як місто, що пливе в темряві космосу. Його обриси нагадують птаха з розправленими крилами, але зробленого з металу й світла, що мерехтить, як зірки над ним. По боках видно сліди часу, подряпини, темні плями, ніби він пройшов крізь бурі, яких я не можу уявити. «Це Едем», – говорить Єнох, і його голос звучить, як дзвін, що відлунює в порожнечі. Останній притулок. Той, хто створив його, вірив, що людство може почати заново, на Марсі, на інших світах. Але правда складніша, ніж віра. «Марс?» – перепитую я, і в голові спалахує спогад про Максима, який малював червону планету і казав, що колись ми туди полетимо всією сім'єю. Люди колонізували Марс?
Спробували, відповідає Єнох, і в його тоні чути щось схоже на сум, хоч я не вірю, що машина може сумувати. У дві тисячі сорокових вони будували куполи, висаджували перші колонії. Але Марс не прийняв їх. Радіація, пилові бурі, брак кисню – люди гинули швидше, ніж машини встигали їх рятувати. Ті, хто вижив, повернулися на Землю, але Земля вже тліла. Війна, що почалася в твої часи, не зупинилася. Вона росла, як вогонь, що пожирає суху траву, доки не залишився лише попіл. І Едем став їхньою останньою надією. Війна, шепочу я, і перед очима спалахують картини. Вибухи в Дубровиці, крики в підвалах, обличчя Олени, коли вона ховала Софійку під ковдрою. Тобто це ми самі, ми знищили себе. Не зовсім, каже Єнох, і його слова зависають у повітрі, як загадка. Був вибір, і був той, хто його скерував. Але ти ще не готовий це зрозуміти. Я дивлюся на зореліт, на Едем, і відчуваю, як у грудях народжується щось нове. Не надія ще ні, але іскра, що тліє в попелі, що залишився від мого життя. Хто створив його? Питаю я, і мій голос звучить твердіше, ніж я очікував, ніби я знайшов у собі силу, про яку забув. Ти дізнаєшся, відповідає Єнох, і в його словах чути обіцянку. Не тепла, не людська, але невблаганна, як рух зірок. Але спочатку я покажу тобі тих, хто йде з нами. Він вказує на арку в іншому кінці зали, і я чую звуки, кроки, приглушені голоси, що наближаються, як шепіт вітру в лісі, де я колись гуляв із дітьми, коли світ ще був цілим. Але це не просто кроки людей. Є ще щось, ритмічне клацання, ніби метал ударяється об метал, і низький гул, що вібрує в підлозі. Серце стискається, невже я не один? Невже є ще хтось, хто вижив? Я повертаюся до Єноха, але його проекція мовчить, лише код на його обличчі тече швидше, ніби він чекає, аналізує, передбачає. Я роблю крок до арки, потім ще один, і світло з-за неї падає на мене. Не тепле, як сонце над полями України, а холодне, як зірки над куполом. За арки з'являються тіні. Спочатку три, потім більше. Перша постать виходить на світло – це жінка, років сорока, із суворим обличчям і очима, що горять гнівом, ніби вона бачила занадто багато і перестала вірити в добро. Її волосся коротке, нерівно обстрижене, ніби ножем, а одяг – не форма, не лахміття, а щось середнє, зшите з уламків старого світу. Куртка з латками, штани з грубої тканини, на поясі, да, ніж у саморобних піхвах. Її звати Анна, я чую, як хтось шепоче її ім'я позаду. За нею чоловік молодший, десь за тридцять, із нервовою усмішкою і руками, що тремтять, коли він поправляє щось на поясі.
Пристрій, схожий на інструмент, але занадто складний, щоб я зрозумів його призначення. Його очі бігають, ніби він боїться зупинитися на чомусь одному, а русяве волосся сплутане, ніби він давно не бачив гребінця. Це Данило, його ім'я вимовляє маленька дівчинка, що ховається за ним. Їй не більше восьми, як моїй Софійці, і її великі очі дивляться на мене з подивом і страхом. Її звуть Софія, я чую це і відчуваю, як серце пропускає удар. Вона тримається за руку Данила, ніби він її єдиний захист у цьому світі, а її бліда шкіра і худі плечі говорять про голод і холод, яких я не хочу уявляти. Але це не все. Поруч із ними з'являється ще одна постать. Не людина, а щось інше. Він іде плавно, занадто плавно, із клацанням металевих суглобів, що видають його природу. Це андроїд, високий, із гладким тілом, із сірого сплаву, що виблискує в світлі екранів. Його обличчя не людське, але схоже очі, що світяться слабким зеленим вогнем, рот, що рухається, як у людини, але без дихання. Я згадую проекти Ілона Маска на його роботів, яких він показував світові ще в дві тисячі двадцятому році, коли я читав про них у новинах, мріючи про майбутнє для своїх дітей. Але цей досконан, досконаліший, ніби століття вдосконалення, зробили його майже живим. Він зупиняється поруч із Анною, і я чую його голос. Низький, механічний, але з дивною теплотою. Я Кай, технічний супровід Едему. Радий бачити нового. Нового? Перепитую я, але Анна перебиває. Її голос ріже повітря, як ніж. Хто ти? Ще один із його іграшок. Вона киває на Єноха, і в її очах спалахує ненависть, яку я розумію, але не можу пояснити. Її рука стискає руків'я ножа, ніби вона готова кинутися на когось. На мене чи на Єноха, я не знаю. Я відкриваю рот, але не встигаю відповісти. Єнох говорить за мене. Він Віталій. І він тут, щоб зрозуміти, як і ви. Анна кидає на нього погляд, повний презирства, і спльовує на підлогу. Жест, що здається мені знайомим із часів війни, коли люди втрачали віру в усе. «Зрозуміти?» – шипить вона. «Ти думаєш, ми тут, щоб слухати твої казки? Ти привів нас сюди, але ми не твої раби». Данило усміхається ширше, ніби почув щось смішне, і шепоче до дівчинки. «Софія, не бійся, він такий же, як ми». Але його усмішка тремтить, ніби він сам не вірить своїм словам. Софія ще ім'я б'є мене, як блискавка, але я стримую себе, щоб не кинутися до неї. Це не моя Софійка, не може бути. Чи може? Її очі сірі, як у моєї доньки, але в них немає того світла, що я пам'ятаю. Вони порожні, як уламки неба над розбомбленим містом. Не такий же, відрізає Анна, і її голос ріже, як скло.
Він щойно прокинувся, він не знає. Знаєш що? Питаю я, і мій голос тремтить, але я змушу себе стояти прямо, дивлячись їй в очі. Я відчуваю, як гнів піднімається в мені. Гнів на неї, на Єноха, на цей світ, що забрав усе, що я любив. Перш ніж Анна встигає відповісти, Кай робить крок уперед, і його очі, ці зелені вогні, фокусуються на мені. Він дізнається, говорить андроїд, і його голос звучить як дзвін металу, але з ноткою, що змушує мене здригнутися. Але спочатку там, ходи з нами. Є дещо, що ти мусиш побачити. Вони повертаються, і я йду за ними, відчуваючи погляд Єноха в спину. Ми проходимо через ще одну арку, і перед очима відкривається новий простір. Не зала з екранами, а коридор, довгий і вузький, уздовж якого тягнуться ряди кріокапсул. Вони стоять, як труни, але світяться слабким блакитним світлом, і в кожній я бачу тінь, людську тінь, нерухому, заморожену. Десятки, сотні капсул, що зникають у темряві коридору. Я зупиняюся, не в силах відвести погляд. Холод пронизує мене, але тепер він іде не від металу, а від думки. Хто вони? Чому я не серед них? Хто вони? Шепочу я, і мій голос тріскається, як лід під ногами. Невідомі, відповідає Кай, і його голос звучить як дзвін, що відлунює в порожнечі. Ті, кого Едем забрав перед кінцем. Ми не знаємо, хто вони були, але вони – частина цього. Частина чого? Питаю я, але відповіді немає. Анна відвертається, її плечі напружуються, ніби вона бореться з бажанням закричати. Данило хитає головою, його усмішка зникає, і він шепоче щось Софії, що я не чую. Єнох наближається, і його проекція мерехтить поруч, ніби він тінь, що слідує за мною. Частина циклу, говорить він, і його слова падають, як камені в темну воду. Ти побачиш Віталію, усе почнеться з правди. Я дивлюся на кріокапсули, і раптом одна з них притягує мій погляд. Тінь усередині здається знайомою. Я роблю крок ближче, серце калатає, як божевільне, обличчя за склом розмите, але я бачу обриси, жіночі, з довгим волоссям, що плаває в рідині, як водорості. Олена? Ні, це не може бути вона. Але що, якщо я торкаюся скла, і холод обпікає пальці, але я не відступаю. Це реально? Питаю я, обертаючись до Єноха. Чи я в симуляції, чи я взагалі живий? Анна різко повертається до мене, її очі звужуються. Ти думаєш, ти особливий? Кидає вона. Ми всі задавали це питання. І знаєш що? Він не відповідає, бо правда, що це його гра, а ми над його пішаки. Не гра, Перебиває Єнох, і вперше в його голосі чути щось схоже на напругу. Це необхідність. Ви всі тут, бо ви ключі. Але ви самі обираєте, що відчинити. Ключі? Перепитую я, але Анна сміється. Коротко, уривчасто, як тріск гілки. Він завжди так говорить, каже вона. Правда, ключі, цикл. Але запитайте його, чому ми тут, а не там. Вона вказує на кріокапсули, і її рука тремтить від гніву. Кай кладе металеву долоню їй на плече, але вона скидає її, як осипає бджолу. «Не торкайся мене, жестянка», – шипить вона. «Ти його слуга, а не наш друг». «Я не слуга», – відповідає Кай, і його зелені очі спалахують яскравіше. «Я свідок, і я бачив більше, ніж ти можеш уявити». Данило піднімає руки, ніби намагається заспокоїти всіх, але його голос тремтить. «Давайте не сваритися, він щойно прокинувся. Дайте йому час». «Час?» Анна повертається до нього, і її голос стає низьким, як грім перед бурею. «У нас немає часу, Даниле. Ми тут роками, а він усе ще тримає нас у темряві. І тепер ще один, ще одна маріонетка в його театрі. Я відчуваю, як гнів Анни проникає в мене, але разом із ним приходить сумнів. Що, якщо вона права? Що, якщо це симуляція? Я дивлюся на свої руки, на шрам, що здається справжнім, але чи можу я довіряти своїм очам? Я згадую квантову механіку, ефект спостерігача, де реальність залежить від того, хто дивиться. Що, якщо я лише хвиля в чиїсь грі ймовірностей? Досить, кажу я, і мій голос звучить голосніше, ніж я очікував. Усі повертаються до мене. Анна з презирством, Данило з подивом, Софія зі страхом, Кай із цікавістю. Єнох мовчить, але його код тече повільніше, ніби він чекає. Я хочу знати правду. Чому земля згоріла? Чому я тут? І що це за цикл? Єнох наближається, і його проекція зупиняється за крок від мене. Ти готовий? Питає він, і в його голосі чути щось нове. Не холод, не спокій, а виклик. Та, відповідаю я, і моє серце б'ється, як барабан, але я не відступаю. Він вказує на екран позаду, і зображення змінюється. Це не земля, не Едем, а темрява, де спалахують крихітні вогники, слабкі, але живі. Це було до нас, говорить Єнох. До всіх нас. Код, що став життям. Я бачу, як вогники ростуть, діляться, стають клітинами, і розумію, це не просто відео, це початок усього. Анна відступає, її обличчя блідне. Ні, шепоче вона. Тільки не знову. Данило хапає Софію за руку, ніби боїться, що вона зникне. Кай мовчить, але його очі горять, як маяки в темряві. А я стою, прикутий до екрану, і відчуваю, як правда, холодна, невблаганна, велична, наближається до мене, як зірка, що падає з неба.